У Дніпрі ліквідовують наслідки вечірньої атаки Б П Л А сьомого грудня. У результаті удару загорівся дах історичної будівлі початку двадцятого століття, пам'ятки місцевого значення, де колись працював Народний університет імені Караваєва. Будівля не використовувалася останні десять років. Утім, у період повномасштабного вторгнення для неї вже був розроблений та погоджений проєкт реставрації. Пожежу на даху рятувальники оперативно локалізували. Довкола епіцентру також зафіксовано значні пошкодження. Вибито вікно в трьох багатоповерхівках, пошкоджено магазин та автомобіль. На місці удару комунальники розбирають аварійні конструкції, поліція приймає заяви від містян, а благодійники роздають плівку та О С Б, щоб забити вікна. Загиблих чи поранених немає. О котрій це трапилося, як пережили сам момент вибуху?
Ну, это после двадцати трех, я точно и не помню, ну как.
Це після двадцяти трьох. Я точно і не пам'ятаю.
Стресс. Я, я же я ночь не спала почти.
Ну як? Стрес, я ж кажу, я ніч не спала майже.
Не то, что почти, а зовсім.
Не те, що майже, а зовсім.
А еще утром на работу пошла.
Я ще зранку на роботу пішла.
М.
В момент вибуху ви де перебували?
М, Возле дивана якраз.
Біля дивану якраз, а потім пішла в прихожу і побачила, що горить будівля з вікна прямо.
Потом это пошла в прихожую, ну, увидела, что вот это ж горит здание с окна прямо.
А в який момент зрозуміли, що у вас в квартирі також пошкодження?
Ну, когда произошел же ж вибух, и повылетали стекла эти все.
Ну, коли відбувся вибух і повилітало скло все.
І куди вони на вас полетіли?
Нет, ну они поупали прямо в квартиру.
Ні, вони впали прямо в квартирі.
Часть окна выпала на, наружу, а часть в квартиру стекла полетели.
Частина вікна впала назовні, а частина в квартиру полетіла.